Вето не відмінять, легальне перебування українців закінчиться 30 вересня, всі будуть нелегалами, більшість депутатів Сейму проголосували проти. Інфопростір розриває від таких заголовків. Рілси набирають десятки тисяч переглядів, сотні коментарів. Дуже легко просувати блог на цій темі, коли розумієш, як працюють алгоритми Instagram. І в мене є питання до спеціалістів з легалізації і до глядачів. Перше, блогери, на що ви спираєтесь? Де посилання на офіційну інформацію? І друге, шановні глядачі, а чому ви всьому цьому вірите? Легальне перебування, коли ви проживаєте за кордоном, зміни у законодавстві, ваші права – це дуже серйозні речі. Все, що ви чуєте, треба перепровіряти. Задайте питання цим фірмам чи спеціалістам, на яку статтю, якого закону вони посилаються. Чому ми дуже рідко публікуємо новини першими? Тому що спочатку ми шукаємо на сайті Сейму документи, в яких йде мова про якісь зміни. Читаємо цей документ, розбираємось, чи вступили вже в дію ці зміни, так як це вплине на нас з вами. І тільки потім публікуємо у наших соцмережах або статтю, або відео зі скріншотами та посиланнями на офіційне джерело інформації, або щось інше. І навіть у такому випадку все може змінитись. Наприклад, зараз всі обговорюють проект змін у спецуставі про допомогу громадянам України. Все, що ми обговорюємо, може змінитись. Це проект, а не затверджена та підписана президентом устава. Ми можемо тільки обговорити, що відомо на сьогодні, і зробити припущення, що може змінитись, у якому вигляді її приймуть. Всі ці заголовки дописів, які нам присилають у Директ і питають, чи це правда, це хайп. Зараз всі розділились на два лагері. Перший – вето не відмінять. Всім кінець. Всі депутати проголосують проти. І другий – проект устави прийняли. Все продовжено до 2026 року. Кожного дня ми моніторимо розгляд проекту, посилання на офіційні джерела інформації у описі під цим відео. Друк номер 1685. Нижче ви можете знайти посилання на хід роботи, і тут ми можемо побачити, на якому етапі справа зараз і скільки депутатів проголосувало за і проти, а також текст устави про зміну устав. На сьогодні, 15 вересня 2025 року, нічого не підписано. Коли зміни підпише президент, тоді ми все проаналізуємо і точно про все поговоримо. Якщо вам кажуть, що точно все вже відомо і у вас тепер великі проблеми, швидко йдіть до нас, подавайтесь на карту, ми вас врятуємо. То тікайте від таких контор. Дякую за перегляд.